Ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки в з молоду обесну пораниться? скільки ще виставлять тих ікон? моя відповідь виткана. З мочками на чолі вартими тисячі слів, вона вишита в пам'яті мальбами кована. Паде теплих днів. скільки в нас ясенів від свинцю поколиця, скільки ще вирветься тих думів, моя відповідь виткана, зморшками на чолі, варти тисячі слів. На вишитав в пам'яті мальвами мальбами побана ісхи матері. скільки нас полетить, мріями до заходу, Цвіте яблуня під хатою, поки ми перейдемо зиму у брі, моля відповідь виткана з моршами на чолі, варти мити за числів, вона вишита в пам'яті. Вона вишита в пам'яті білими мальвами пована.